Що стосується кольору в тінистій місцевості, вибір досить різноманітний, від довгоквітучих багаторічних рослин до однорічних, які забезпечують короткий спалах кольору. Цей список також містить багато рослин, які мають як цікаве листя, так і привабливі квіти, тому найкраще з обох світів чекає на посадку. У цій публікації я поділюся своїми улюбленими барвистими тіньовитривалими рослинами, які оживлять темні куточки вашого саду. Батат. Ці красуні йдуть не в їжу, а розводять спеціально заради їх чудового листя. Іпомея солодка картопля любить трохи тіні, і її колір походить від яскравого листя у відтінках жовто-зеленого, темно-чорного, іржавої бронзи, лайму та червоного дерева тощо. Ці різнокольорові тіньовитривалі рослини миттєво освітлюють тіньове місце, якщо використовувати яскравіші кольори, і створюють примхливий контраст із темно-коричневими та чорними. Це однорічні ґрунтопокривні рослини, які люблять тепло і вологість, але стають більш компактними в холодному кліматі з низькою вологістю. Солодка картопля має властивість тягнутися, що робить її чудовою для використання в якості кущової рослини в контейнері з іншим контрастним листям. В ідеальних умовах вони виростуть приблизно до 10 дюймів заввишки та 60 дюймів завширшки. Вони потребують дуже мало догляду, поливайте часто, але не перезволожуйте, обрізайте, щоб створити кущі, і раз на місяць удобрюйте універсальними добривами. Колеус. Ще одна листяна рослина, яка забезпечить тінь, колеус щитковидний. Існує стільки видів із яскраво забарвленим листям і іноді шокуючими колірними поєднаннями, що для кожного тіньового саду є свій. Вони мають різні назви, включаючи Плектрантус сиюталаарифомес і старший синонім Соленостемон сиюталаарифомес, але вони варті зусиль, щоб знайти їх у розпліднику. Вони також будуть рости на повному сонці. Рослини колеуса мають вертикальний габітус, за ними легко доглядати, вони потребують помірного поливу, не перезволожуйте. Коли з'являться квіти, їх можна відщипнути, щоб стимулювати ріст листя. Плектрантус. Ці барвисті рослини дуже добре почуваються в тіні. Вони створюють колоски яскравих кольорів у відтінках фіолетового, бускового, рожевого та білого і будуть рости як ґрунтовий покрив або як кущ, залежно від сорту. Це витривалі багаторічники, які добре ростуть у теплому вологому середовищі, і після того, як вони виросли, можуть залишатися без додаткового догляду, якщо ви не вирішите обрізати їх раз на рік. Це дозволяє їм кущитися і не бути занадто рідкими на сезон цвітіння. Деякі види також мають строкате листя, що додає саду шарму та освіжаючої тіні. Господарі. Розмірів, кольорів, форм і текстур хост так багато, що вони заслуговують на місце в цьому списку тіньолюбних рослин.
До всього іншого вони морозостійкі. Вони також дають квіти з початку літа до осені, і залежно від сорту вони можуть бути рожевими, білими, блакитними або бузковими. Вони можуть отримати погану репутацію, тому що равлики та слимаки їх люблять і можуть знищити ваші рослини за лічені дні. Але якщо ви будете уважні та швидко вирішуєте будь-які проблеми, хости – це дуже корисні рослини з великими листками, які потребують помірної кількості води. Вони добре переносять літню спеку і помірну посуху. Бегонії. Серед різнокольорових тіньових квітучих рослин бегонії немає рівних, і вони також мають дуже цікаві кольори та поєднання листя. Як однорічні, так і багаторічні види щасливі в плямистій тіні, де листя захищене. Але вони люблять маленьке сонечко, щоб добре цвіло. Вони люблять вологий, багатий ґрунт, який добре дренує. Є так багато різновидів на вибір, тому кількість кольорів, які ви можете отримати, величезна. Для будь-якої ситуації може бути своя бегонія, і якщо занадто холодно, ви також можете вирощувати її вдома. Гейхера. Також відомі як коралові дзвіночки, гейхери – це ще одна барвиста рослина, яка вирощується в тіні заради листя, яке вразить вас. Варіанти кольорів включають яскравий салатовий, насичений фіолетовий, персиковий, ірисковий і майже чорний. Навесні та влітку над листям з'являються маси красивих квітів білого, рожевого та червоного кольорів. Коралові дзвіночки цікаві цілий рік і кожні кілька років можуть ділитися, щоб отримати більше. Вони люблять помірний полив і віддають перевагу добре дренованому ґрунту для своїх неглибоких коренів. Крім того, вони дуже невибагливі. Просто видаліть відцвілі квіти після того, як вони відцвітуть, і вони подбають про себе самі. Дицентра. На початку весни готуйтеся зустріти пониклі квіти дуже красивої дицентри Сплендор. Цей красивий трав'янистий чагарник є привабливим багаторічником. Рослини дають бордові нові пагони, перш ніж дати квіти, які висять уздовж горизонтальних стебел. Ці суцвіття схожі на рожеві, червоні або білі сердечка. Ця барвиста, тіньолюбна рослина найкраще росте на багатому, добре дренованому ґрунті і дуже добре виглядатиме в саду в лісовому стилі. Ці красуні є популярними зрізаними квітами в саду, оскільки вони можуть стояти до 2 тижнів у вазі. Астильба. Великі кущі, повні повітряних квітів, дуже важко знайти для тіні, тому добре, що ми можемо покластися на астильбу, щоб забезпечити все це. Він росте на сонці, але віддає перевагу тіні і має дивовижну палітру квітів.
Ви можете очікувати будь-якого від білого, дитячого рожевого, шокуючого рожевого, бускового, фіолетового, червоного та бордового. Це означає, що для цієї чудової рослини завжди є місце. Це кущовий багаторічник, який буде добре рости на добре дренованому, багатому ґрунті з хорошим поливом щотижня та однією або двома дозами добрив на рік. Вони також мають гарне зелене листя, схоже на папороть. Каладіуми. Часто використовувані як кімнатні рослини, каладіуми є чудовими барвистими тіньовими рослинами. Їх красиві кольори листя зів'януть, якщо на них потрапляє занадто багато прямого сонця. Саме ці кольори листя роблять їх такими привабливими в саду. Вони безперечно прикрашають тіньове місце, особливо з поєднанням білого та кремового кольорів. Якщо ви дасте їм добре дренований, багатий гумусом ґрунт з великою кількістю води, щоб підтримувати їх вологість і ніколи не дати їм висохнути, вони винагородять вас своїм красивим листям у формі серця, наповненим цятками. У холодних регіонах вони загинуть взимку, або бульби можна буде викопати та пересадити, коли погода навесні потеплішає. Доторкніться до мене. Останніми роками імпатієнс пройшли певну боротьбу з хворобою. На щастя, розумні ботаніки повернули їх кращими та яскравішими, ніж будь-коли. Вони ідеальні для тіні. На густому, горбистому листі утворюються маси красивих квітів. Кольори варіюються від чистого білого та яскраво-рожевого до сліпучого оранжевого та фіолетового, щоб назвати лише деякі. Висаджуйте нові гібриди у ваші сади на родючому ґрунті та добре обробляйте їх, регулярно поливаючи та вносячи добрива. Два основних види однаково гарні в тіні – Impatiens Wallace Impatiens і Hawkeyes Impatiens, Нагвини Impatiens. Останній більше любить сонце. Чемериці. Морозники, що цвітуть взимку, дуже популярні як барвисті рослини для тінистих місць, оскільки вони цвітуть в інший час, ніж більшість інших рослин. Вони дають дуже привабливі плямисті, смугасті або строкаті квіти багатьох кольорів. Квіти можуть бути скромно-зеленими або яскраво-рожевими, білими або червоними, і мати багато відтінків між ними. Листя теж гарне. Навіть якщо вони не цвітуть, їх добре мати під рукою як додаткову текстуру для саду. Вони люблять багатий ґрунт і середню кількість води, а також дуже добре ростуть у горщиках. Щороку обрізайте рослини, добре мульчуйте їх і вносьте компост, і вони прослужать роками. Квіти звернені до землі, щоб забезпечити притулок для запилювачів під час дощової та вологої погоди. Конвалія.
Конваларія маелис, більше відома як конвалія, є однією з тих культових рослин, які висаджують як ґрунтопокривні рослини в тіні. Вони не тільки створюють дуже екзотичні стебла білих квітів у формі дзвоників, але вони також мають чудовий аромат, настільки, що його копіюють для парфумів. Посаджені восени, вони почнуть цвісти навесні та утворюють купи, які можна розділити та пересадити. Вони також добре ростуть у контейнерах. Конвалія буде добре рости, якщо її постійно поливати протягом вегетаційного періоду. Вони можуть стати інвазивними, тому перед посадкою зверніться до місцевого офісу розширення. Кали. Кали або арум – чудові тіньовики, які люблять злегка заболочені ділянки. У дикій природі вони часто зустрічаються на берегах річок і струмків. Вид Зантедеша ізіапіка є більш поширеною версією з бездоганно білими лопатками, але інші гібриди доступні в яскравих кольорах від фіолетового, рожевого, жовтого та кремового до майже чорного. Ці прекрасні лілії ростуть на сонці в більш прохолодних регіонах, але віддають перевагу тіні в більш жарких областях. Вони цвітуть до 12 тижнів навесні та влітку, тому добре підходять для саду. Гортензії. Багато видів гортензій добре ростуть у плямистій тіні, і вони часто віддають перевагу їй. Вони ростуть повільніше, але також виробляють сильніші стебла, які потім можуть утримувати більші квіткові головки. При середньому поливі та хорошому ґрунті, що добре дренує, барвисті рослини гортензії освітлять тінистий сад своїм яскравим цвітінням у різноманітних кольорах від блакитного, рожевого та білого. Але вони також будуть пишними та зеленими кущами в інші пори року. Шукайте кілька нових сортів для незвичайних кольорів квітів. Тіарелла. Тіарелла кордайфалеа за листям дуже схожа на хеучерес, але вони утворюють колоски пінистих квітів, які люблять трохи тіні. Цей ґрунтопокривний покрив ідеально підходить для садів у лісовому стилі з багатим, добре дренованим ґрунтом. Після цвітіння в кінці весни і на початку літа листя залишаються привабливою рисою. Деякі мають такі візерунки, як плями або вкраплення, і бордові позначки вздовж жилок. Ця рослина добре росте в зонах від 3 до 8 Міністерства сільського господарства США, її можна знайти в дикому вигляді в лісах і горах. Він утворює кубки, які можна розділити навесні або восени. Наперстянки. Хоча вони добре ростуть на повному сонці, різнокольорові рослини наперстянки пурпурової також добре почуваються в плямистій тіні.
Високі шпилі привабливих трубоподібних квітів є гарним доповненням до тінистої місцевості, надаючи їй лісистий або дикий вигляд. Вони бувають різних кольорів і вважаються невеликими багаторічними рослинами. У більшості регіонів їх потрібно пересаджувати раз на рік або два. Наперстянки ростуть у різних ґрунтах і в різних умовах, але віддають перевагу більш багатим ґрунтам, у яких не надто багато і не надто мало води. Вони є оригінальним джерелом ліків для серця, а листя, квіти та насіння дуже токсичні. Первоцвіт. Також відомі як первоцвіти, примули – це добре відома група, що включає близько 400 різних видів. Ці рослини добре почуваються в тіні та дають квіти, які додадуть трохи життя сумній ділянці. Кожен сорт примули має різні характеристики, але всі вони люблять добре дренований ґрунт, збагачений великою кількістю органічних речовин, таких як компост. Деякі сорти віддають перевагу трохи більше сонця, ніж інші. Деякі зацвітають раніше навесні, а деякі пізніше влітку, тому у цих рослин є великий вибір для довготривалого кольору. Хаконехлоа. IMG SRC, https www.ipkadanich.com.